На минулому тижні до поліції надійшло повідомлення про розбійний напад в одному з під'їздів будинку по вулиці Петропавлівській в місті Суми.
За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Перебуваючи на місці події, правоохоронці встановили, що близько п'ятнадцятої години, коли потерпілий повертався додому, уже в під'їзді його наздогнали двоє невідомих, які почали наносити йому удари кулаками та палицею по голові і тулубу, після чого вихопили мобільний телефон у потерпілого та втекли. У ході проведення першочергових оперативно-розшукових заходів працівники поліції встановили осіб нападників. Ними виявилися раніше вже судимі тридцятивосьми та двадцятишестирічні мешканці обласного центру. Обох зловмисників поліцейські затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчими Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми нападникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сім «Розбій» Кримінального кодексу України.
Нападникам загрожує позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Слідство триває.